Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні я хочу запропонувати до вашої уваги фільтра всесвітньо відомої американської компанії Pentair. Ці фільтри призначені для сумісного використання з кавомашиною або окремо для приготування кави, чаю та інших напоїв. Підприємство по виробництву цих фільтрів знаходиться у Швейцарії. Основна перевага цих фільтрів – те, що він виробляє майже ідеальну воду для приготування кави. Також його перевагою є малі розміри та те, що він є фільтром проточного типу, тобто він не скидує воду у каналізацію та може стояти у дуже малому просторі під кавомашиною, у шкафчику або під мийкою. В залежності від цифри, яка надрукована на етикетці, ми маємо фільтри різної ємності. Це зроблено для того, щоб оптимально підібрати фільтра під кількість ваших відвідувачів чи під кількість чашок кави, які ви готуєте на протязі року. Оптимальним є режим, коли цей картридж працює на протязі року, а після цього він замінюється на новий. Відповідно до цих цифр ми маємо приблизну кількість літрів чистої води на виході. Так, 170-й картридж – це 1700 літрів чистої води, 500-й картридж – це біля 5000 літрів, 1000-й картридж – це 10 тисяч літрів, 1500-й – 15 тисяч літрів і 2000-й – це біля 20 тисяч літрів чистої води. Але це залежить від того, яка якість води на вході. Всі ці картриджі приєднуються до системи водопостачання через єдину універсальну голову. Керуючий клапан з внутрішньої сторони має можливість налаштування під якість води на вході. В залежності від жорсткості води на вході, згідно таблиці, виставляється ступінь підмісу внутрі фільтру. Так, ступінь регулювання для більшості води в Україні дорівнює 5 чи 6 позначці всередині керуючого клапану. Для того, щоб у майбутньому неможливо було збити налаштування клапану, керуюча ручка знаходиться всередині та виймається після налаштування. Після цього керуючий клапан Надівають на картридж, проводять 2/3 оберту, і фільтр готов до роботи. Всі приєднання керуючого клапану до магістралей є або різьбовими, або швидкоз'ємними і мають діаметр трубки, який дорівнює 3/8 дюйми. Завдяки регулюванню у корпусі картриджу здійснюється фільтрація води та підміс вхідної води до відфільтрованої у тих пропорціях, які є ідеальними для приготування кави. Ми рекомендуємо ставити перед картриджем Claris Ultra фільтр сорбційної очистки, це вугільний фільтр, а також фільтр очистки від механічних домішок. Це, як правило, поліпропіленовий фільтр з коефіцієнтом фільтрації 20 мікрометрів. Всередині картриджу Claris Ultra проходить декілька процесів. По-перше, це фільтрація механічних домішок. По-друге, це сорбційна фільтрація. По-третє, це зниження солевмісту. І четверте, це збагачення магнієм вихідної води. Як результат, ми маємо воду, яка найбільш підходить для приготування напоїв, кави, чаю. Обладнання Pentair використовують такі всесвітньо відомі компанії, як Starbucks і McDonald's. І це обладнання встановлюється по всій земній кулі. Великою перевагою, окрім малих розмірів, є те, що фільтр Claris Ultra можна використовувати як у вертикальному, так і у горизонтальному положенні. Зміна картриджу фільтра Claris Ultra відбувається дуже швидко. Всього 30-40 секунд. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Або приходьте на наш сайт, або телефонуйте нам. І ми з радістю відповімо на ваше запитання. Дякую за увагу. З вами був Роман, технічний спеціаліст компанії «Формула води». До побачення.